Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Вітаю всіх вас, які тут присутні, які будете дивитися цю катехезу через цей запис. Ми знаходимося у храмі святих Володимира та Ольги, що при римо-католицькій парафії Святої Трійці в місті Ужгород. І в нас триває катехізація дорослих. Ми в цій катехізації говоримо на різні теми, і тепер маємо такий цикл катехез про молитву «Отче наш». І кожне речення пробуємо трошки поглибити і розібрати. Отож, сьогодні ми говоримо про п'яте прохання молитви Господньої «Отче наш», котре звучить так: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І до цього моменту можна би було ще якось просити, молитися і казати, що «Боже, дай нам, дай нам хліб, якби лиш не тільки лиш на сьогодні, але й на завтра». Ще якось би можна було молитися, но далі дуже важко. Чим далі, якби Ісус вчить нас так, якби так звужує нас в певні рамки, і чим далі, то може вийти так, що якщо молитися щиро, то я до кінця не можу домолитися молитву «Отче наш», тому що Ісус в цій молитві каже, так, «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тобто, якщо ми не прощаємо, то й не будемо пробачені. Ісус каже так в Євангелії, так? Той, хто не простить своєму братові, тому і Бог не простить. Тому це прохання є про прощення. Дуже багато місць в Євангелії, в яких Ісус говорить про прощення, говорить, наводячи притчі. Так? Теж пригадуємо собі таку притчу, до якої я часто люблю повертатися, яка така дуже чудово змальована євангелистом Лукою, та притча про блудного сина. Пам'ятаєте ту притчу, так, в якій розповідає нам євангелист про батька, котрий є милосердним, має двох синів. Один молодший попросив від нього спадщину, котра йому належалася після смерті. Пішов, розтринькав, потратив усе, і потім, коли зрозумів, що він потратив усе і готовий був їсти те, що їдять свині, і то йому не давали, тоді зрозумів, що до чого він докотився. Тоді подумав собі: «Поверну яся до свого батька». І почав дорогу назад, почав вертатися, так? І собі придумав план, як буде він просити пробачення. «Отче, я згрішив проти неба і проти тебе, прийми мене за одного з твоїх слуг». І навіть не договорив, батько його відразу прийняв, обняв, поцілував, дав йому новий одяг, дав йому перстень, сандалі, вернув йому гідність, так? Дуже важливо, тому що в цьому проханні ми просимо про прощення. Так? Ми якби визнаємо себе грішниками, тому що якщо ми кажемо: «Прости нам провини наші», значить, якісь провини є. Які то провини ми можемо мати? Які можуть бути провини? Так? Ну, як думаєте?
Ну, то наші гріхи.
Наші гріхи, так, то правда. То, власне, це, що це є наші борги перед Богом, так? То, що ми нагрішили, то, що ми відійшли від Бога, так? І тому в цьому проханні Ісус вчить нас упокоренню, вчить нас тому, аби ми признали себе грішниками. Це дуже важливо визнати себе грішником, так? Тому що якщо я не визнаю себе людиною грішною, не визнаю себе грішником, то то означає, що мені не потрібен Ісус Христос, що мені не потрібен так направду Бог. І Його спасіння мене не стосується. Мені це не цікаво, тому що якщо я є людиною праведною, яка, ну, файна, хороша, тільки там щось, може, трішки не хватає, перепрошую, то для чого мені Бог? Але якщо я розумію, що я проти Бога згрішив, що я відпав від Нього, то в цьому, власне, проханні, в цій молитві прошу про прощення. Прощення тих гріхів, прощення своїх провин, так, перед Ним. Але, як каже нам євангелист Іван, дуже важливо, бо, власне, в цьому теж бачимо таку паралель в цій молитві Господній, що євангелист Іван у одному з своїх послань каже так, що як ти можеш любити Бога, котрого не бачиш, якщо ти ненавидиш брата твого, котрого перед собою бачиш? Неможливо. Так? Або Ісус каже, коли ти приносиш твій дар Господеві і згадаєш, що твій брат щось має проти тебе, іди насамперед примирися з твоїм братом, а потім іди принеси твою жертву Господеві. Не буде жертва прийнята того, хто насамперед є непримирений з ближнім. І це дуже, це дуже важко. Якщо відкриємо служебники, священники знають, перші слова, якщо відкриваємо служебника, це книга, з якої служить священник, де є Божественна літургія, перші слова цієї книжки, рубрика перша каже так, що священник, ієрей, повинен бути примирений з усіма і так служити літургію. То, що каже Євангеліє, то, що каже нам це прохання п'яте, так? Як і ми прощаємо винуватцям нашим, а ми прощаємо. А ти прощаєш? Це дуже важливо. Ну, але як простити? Як простити, коли ми роками не говоримо? Може, з моєю сусідкою, або, може, не знаю, з кимось із родичів, які ворогують роками.
Це дуже часті такі, на жаль, часті такі приклади. Як ся з ними примиряти? Власне, насамперед потрібно собі усвідомити, що я без примирення з цією особою я не можу шукати примирення з Богом. Бо я обманюю себе самого, якщо я не прагну. Інша справа, коли мені не виходить, коли та рана кровоточить, коли мені важко, і це все згадується, але я хочу, в цьому напрямку працюю. Кажу: «Боже, поможи мені». Іду, шукаю, даю руку тій людині, хоч мені тяжко, але я їй даю руку. Так, як колись у первісній церкві, в літургії існував цей знак, так? Ми зараз після коронавіруса тільки преклоняємо голови одне перед одним в нашій парафії, кажемо: «Мир тобі», так, перед символом віри, перед визнанням нашої віри. Але колись в церкві існував поцілунок, тому апостол Павел в своїх листах каже: «Цілуйте, вітайте один одного святим поцілунком». Для чого треба цілуватися на службі? Для того, власне, щоби примиритися, що якщо є хтось, з ким я не примирений в цій літургії, то я примиряюся, а потім приносимо жертву Богу. Це дуже важливо. Навіть якщо я не можу в цьому моменті до кінця пробачити, якщо я даю згоду, якщо є моє добро, якщо є мій поцілунок чи моє простягнення руки, дуже важливий жест, тому що, або моє преклонення голови, тому що в цьому моменті Бог приймає моє бажання, що я хочу, я не маю сили, я не можу, але я хочу простити тій людині. Бодай в її бік подивлюся і скажу: «Мир тобі». Так? Дуже важливо. В цьому проханні «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», Ісус вчить нас і хоче, щоб ми навчилися знищувати всі бар'єри, які є між нами. Тому що, власне, непрощення — це є така собі стіна між нами і ближнім, між мною і Богом, яка просто блокує і руйнує, так? Не дозволяє мені мати до кінця стосунки. І тому в цьому проханні ми виражаємо своє бажання знищити ті бар'єри. Ми хочемо, так? Я хочу простити, так? Я хочу отримати прощення від Тебе, Боже. Хочу, аби мені простили ті, перед ким я завинив, і я прощаю тому, хто мене образив. В цьому проханні «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», ми хочемо прощення замість помсти. Слухайте, скільки разів трапляється так, що хтось зробив якусь помилку чи прикрість, і потім йому там мстять, і докоряють, і підколюють, чи на роботі, наприклад, так? Хтось там зробив якусь помилку, і йому потім це нагадують до кінця життя, що «а, то ти там». Ні? Чому? Тому що немає прощення. Цей світ нас не вчить прощати. Цей світ нас вчить мстити.
Теж в контексті цієї війни, в якій ми є зараз, очевидно, що про прощення можна говорити тоді, коли є хтось, хто просить прощення, коли тебе не вбивають. Тепер не говоримо про прощення від наших сусідів, з нашими сусідами і примирення. Прийде такий час, коли, можливо, а мабуть, і прийдеться, коли закінчиться війна, дасть Бог, і зрозуміють наші вороги, що це була помилка велика, війна нікому не приносить добра ніколи. Тому папа каже, що це безглузда війна. Бо війна завжди нищить, як одні, так другі гинуть. Тому зараз не йдеться про примирення в цій ситуації, тому що коли тебе вбивають, то не про це йдеться зараз. Але прийде такий момент, коли ці всі рани треба буде нам. Треба буде нам дозволити, аби Бог їх загоював. Бо без цього неможливо. Як одна людина колись мені казала, котрій було тяжко простити, каже: «Знаєте, отче, то моє непробачення — це таке, якби мені тут хтось так перев'язав горло, і я так просто не можу дихати». Непрощення — це така потужна сила, це такий блок, це такий вірус всередині нас, який нищить нам і забирає радість. Радість життя. Забирає нам взагалі життя. Непрощення — це страшна отрута, це хуже коронавіруса і навіть онкології. Тому що на онкологію, як ти захворів, ну та рік-два, та й вічна пам'ять. А з непрощенням люди живуть роками і так, якби тут було, як кажуть, комок. Ні? Тому в цьому проханні Ісус нас вчить. Вчить, аби бажати прощення замість помсти. В цьому проханні ми виражаємо, власне, своє бажання. Бажання подолати зло насамперед у собі. Бо коли ми не прощаємо, то кому робимо зло? Собі. Так, власне, собі. Дуже важливо, як катехизм, так і Папа Бенедикт XVI, власне, це підкреслюють в цій темі прощення, яка тут трошечки привідкривається нам у цьому проханні, дуже гарно нам відкриває, що це простити ворогові, простити винуватцеві є неможливо. Тому зверніть увагу, ми у цій молитві не кажемо: «Ми прощаємо, тому ти нам прости». А ми кажемо: «Прости нам, як і ми прощаємо». Що то означає «прости нам, як і ми прощаємо»? То означає, що без Твого прощення, Боже, без Твого прощення я не можу простити.
Якщо я не досвідчу, що ти, Боже, мені прощаєш, що ти мене перший любиш, що ти, коли я є тобі ворогом, від тебе ся відвертаю, роблю гріх, що ти мене любиш і прощаєш мені, то я ніколи не зможу пробачити своєму ворогові, тому що я не досвідчив прощення. Той, хто не досвідчив любові, ніколи не зможе любити. Той, хто не досвідчив на собі пробачення, не зможе пробачити. Як досвідчити? Ну, власне, тому ми просимо: прости нам провини наші. Але далі слідує умова. Ісус якби нам ставить умову: так, ти просиш прощення, добре. Хочеш мого прощення, будь ласка, іди з сусідкою примирися. А що то значить примирися? Бо ми маємо спорчене, як я вже вам казав в одній з проповідей, пам'ятаєте? Так. Є три Z. Такі не дуже приємні слова, я перепрошую за такі словечки, які вжию в ці, але наш світ вчить нас не прощати, а вчить нас трьом Z. Так, забути, зам'яти, пробачте, і забити. Не простити, забути, зам'яти, забити. Свищися на то все, що там будеш ся? Не? Ну, як не крути, але то непробачення, котре в нас сидить, воно потім нам не дає жити. Воно нам вертається. Вертається. І при першій якійсь згадці лише про якусь таку ситуацію, в нас скипає величезний дракон, який починає показувати свою «о», так? І відразу показується, що там так направду всередині нас. Тому в цьому проханні Ісус нас вчить просити прощення в Нього. Бо той, перед ким ми завинили, той, кому ми є винуватцями, і той, перед ким ми згрішили так направду, то Господь. Але ми не можемо просити в Нього прощення, якщо не примиряємося з ближнім, якщо не шукаємо примирення, якщо мене не цікавить взагалі, я від тої людини втікаю, а потім приходжу до Бога, то не матиму пробачення. А це дуже серйозно, це дуже сильно покоряє. Без воскреслого Ісуса неможливо є, власне, виконати це. Без воскреслого Ісуса, котрий переміг смерть, котрий перший простив нам, котрий взяв на себе наші гріхи, неможливо простити своєму ворогу. Тому ми просимо: прости нам і дай нам, щоб ми простили. Прости нам провини наші, а ми хочемо теж простити нашим винуватцям. І дай нам путь, аби ми могли простити. Дай нам силу, щоб ми могли попросити пробачення, щоб ми ся могли примирити. Ми просимо в цьому проханні про прощення, тому що без Його прощення ми не маємо сили в собі, аби простити, аби попросити пробачення. Без Його прощення. Ми насправді потребуємо Божого пробачення. Це ключове. Це ключове.
Ніколи не зможеш попросити вибачення, попросити прощення так від серця і простити, якщо ти не зазнаєш Божого прощення. А тобі цікаве Боже прощення? Ти знаєш, що ти потребуєш Божого пробачення? Де можу досвідчити, що Бог мені прощає? Власне, в тайні покаяння. Коли так, як блудний син, припадаю і кажу: «Отче, я згрішив». І батько ще навіть не встигаю сказати все, а вже приймає мене з обіймами, з поцілунками. Тому що його любов, його милосердя є більша за всі наші гріхи. І його любов може нам дати силу, може нам дати натхнення, його ласка може нас змотивувати до, власне, пробачення. До того, аби попросити пробачення, аби ся примирити. Я тут говорю про прощення, пробачення не про як формалізм якийсь, так? Надіюся, ви це розумієте, так? Що не, прости мені та все. Та я пішла собі, ні? Але коли є якась серйозна рана, є стосунки поранені, є, не знаю, ворожнеча кілька років, ну така без розмови кілька годин, ну і то не обійдеся так, прощення просто не буде. І ви знаєте, що можна попросити пробачення якби формально, але ми не маємо в собі сили, аби простити, аби попросити навіть пробачення. Тому ми потребуємо Його прощення. Ми потребуємо Божого прощення. Тому в цьому проханні ми просимо: прости нам. Прости нам, як і ми прощаємо. А ми хочемо прощати. Я хочу. Я роблю конкретні кроки. Я шукаю примирення. Я не тримаю зло в серці, бо воно мене з'їдає. Я хочу простити, тому що моє непрощення мене душить. І вже хватить було. І Бог уже кличе тебе, щоб вже порвати ту мотузку, на котрій ти сама себе вішаєш, чи сам себе вішаєш. Тому що то непрощення постійно нам зажимає тут і не дає нам дихати, не дає нам жити вільно. А Христос прийшов, аби знищити у хресті наші непрощення, наші гріхи, аби ми могли бути вільними, аби нас звільнити від рабства гріха і теж від непрощення. Бо перший нам простив і запрошує нас, аби ми теж прощали. Бо без того, що я прощу, не буду мати Божого прощення. А це дуже серйозно. Тому нехай Господь поможе нам, зм'якшить наше серце, дасть нам ласку, щоб ми мали м'яке серце, чутливе, щоб ми шукали якнайскоріше примирення із нашими неприятелями, з нашими ворогами, з тими, кого ми образили і хто образив нас, аби на кінець кінців отримати теж і його прощення.